На вулиці друге грудня. Ось така краса. Дуже гарно, погода просто казкова. Нема слів. Але незабаром обіцяють дощі, бо все ж таки зима прийшла і до Ізраїлю. Біля моря рибалки ловлять рибу. Так, останні теплі дні всі використовують по максимуму. Дуже багато людей біля моря. Хто гуляє, хто займається спортом, хто просто мліє під сонцем та насолоджується красою та теплими годинами. Ось така краса. Сам кайфую від цього. Дуже класно. В Ізраїлі почалася зима, почалися дощі. А ці квіти для моєї дружини. У неї день народження. Можете її привітати усі. Трохи розповім про те, що люблять мешканці Ізраїля. Так ось в плані їжі, то більшість ізраїльтян не дуже полюбляє готувати вдома. Всі люблять пообідати десь у кафе, десь перекусити, а вдома просто відпочивати. Хоча деякі дуже полюбляють, нічого не скажу, деякі дуже гарно готують. Але більшість полюбляє десь заїхати, купити вже готову їжу, особливо на вихідних, на шабат. І дуже популярні тому у різних магазинах вже готові страви і різні полуфабрикати. М'ясні, не м'ясні, всього цього хватає вдосталь. Сьогодні буду готувати ось такі чевапчичі або кебабчики, отакі маленькі. Вони трохи гоструваті, з зеленню, з приправами, але дуже смачні, я вже не раз готував, зараз покажу. Ось як вони виглядають поближче. Це вони просто в два ряди тут складені. Ось так. Отакі кебабчики. Готувати їх можна запікати в духовці або обсмажувати на пательні. Як вам заманеться, як ви любите. А дружина моя в той час ось готує картоплю з морквою. Мабуть, буде запікати в духовці. Забув вам сказати, що на мангалі вони також дуже чудово виходять, дуже смачно, з ароматом диму цього дуже класно. Ну а я ось отак, як бачите, обсмажую на сковороді. Тільки дивіться обережно, не, не пережарте їх. Треба час від часу, звісно, перевертати.
Отак перевертаємо, і отака смакота у нас виглядає вже дуже-дуже апетитно. А ось дружина отаку штучку зробила, додала сметани та приправи. Паприка, сіль, перець. Зараз будемо відправляти усе це в духовку. На задньому плані вже шкварчить друга партія, а я вам поки що покажу оцю красоту. Дивіться, оце отак у розрізі, вони жирненькі, сочненькі такі. Це, звісно, не свинина, це говядина. Що ж, будемо куштувати цю смакоту. Я вже їв її, але все ж таки вам зараз продемонструю. Мені дуже подобається. Вони фарш помелений не мілко, а так, достатньо крупно. І із-за цього дуже відчувається добре м'ясна частина. Добре видно, що вони зроблені з м'яса. Приправи трошки гоструваті. Хто любить, отака річ. Рекомендую. Мені дуже подобається. Ну, що маємо, то маємо. Отака, отакі чевапчичі або кебабчики. Так, ось що у нас вийшло. Ось такі, такі овочі, така картопелька добра. Як бачите, така скоринка у неї із-за сметани утворилася дуже смачно. І, звичайно ж, наші кебабчики. Все ж, всім, хто їсть, приємного апетиту і підтримайте україномовний YouTube, поставте лайк. Любі друзі, позаду мене вулиця Бен-Гуріон. Ось вона там. Вона туди йде в сторону від моря. Море там. А туди вона йде, і там знаходяться вже Бахайські сади. Зараз в грудні тут все прикрашено, все готується до Різдва. Я думаю, слова зайві. Можете просто насолоджуватися цим видом. Зараз все це побачите. Ось як це все гарно виглядає звідси. Вгорі ви бачите, це Кармель, заселена гора. А це все вулиця. Зараз буду йти по ній і покажу вам ближче всю цю красу. Без свого вже потякання. Подивитесь, дивіться, насолоджуйтесь, коментуйте.
Продовжуючи новорічну тему, хочу показати отакі солодощі. Називаються це Крембо. Робить фірм, фірма Штраус ізраїльська. Ексклюзивно в Ізраїлі, тільки вона виробляє такі солодощі. Е, вони продаються лише взимку в Ізраїлі. І кажуть в Ізраїлі, що якщо появилося, з'явився в асортименті магазинів Крембо, значить в Ізраїлі почалася зима. Зараз покажу вам і розпакую, що ж це таке.
Дивіться, це ось таких вісім, як сказати правильно, таких, як пірожні вони. Дивіться, оце таке маленьке печеньке. Тут білок і все це вкрите шоколадом. Ось дивіться. Оце таке. Воно дуже ніжне і смачне. Багато людей дуже люблять в Ізраїлі це крембо. Продається по даним виробника до п'ятдесяти мільйонів упаковок за сезон. Отака річ. Дуже ніжно, смачно. Так що, якщо будете в Ізраїлі взимку, обов'язково в магазині спробуйте крембо таке. Рекомендую.
А в цей час хтось тихенько-тихенько спить, засунувши свій носик між ножками, скрутився і в теплі там дрімає. От моя манюня дитинка спить.
Що ти робиш? О Боже, о Боже, о, Б- о Боже. Ану подивись, ану подивись мені в очі. І як тобі не стидно? Покажи. Боже, що ти робиш? А ми ж дружили. М? М? Ну як тобі не соромно? М? Ах ти ж.